Наче справжній голівудський бойовик. Підозрюваний через двері стріляє по правоохоронцям, та попри збройний опір штурмовики відкривають двері. Але в квартирі вже нікого немає. Чоловік стрімко опиняється на балконі сусідів, втім навіть така спритність його не рятує. І ось він же на прицілі.
Объект подконтрольный.
Шоковані почутим і побаченим мешканці навіть не уявляють, кого щойно затримали правоохоронці.
Обыкновенный молодой человек, веселый, жизнерадостный, всегда приветливый.
А затриманому справді не було чого сумувати. У нього знаходять більше сімдесяти тисяч доларів, новітні комп'ютери та більше десятка карток українських та європейських банків. І вже наступного дня цій спецоперації у Полтаві генеральний прокурор України присвячує спеціальний брифінг.
Правоохоронці тридцяти країн днями завершили безпрецедентну міжнародну операцію по ліквідації кібермережі «Avalanche».
Двох піймали в Україні. Ще один українець, який був в, Німе- в Німеччині.
Затриманий хакер із колегами, виявляється, впродовж кількох років накоїли лиха на просто неймовірну суму.
Фінансові втрати по всьому світі від атак, проведених за допомогою мережі «Avalanche», складають понад сто мільйонів євро.
Великі гроші і справжній детектив. Секретні матеріали про українських кіберзлочинців.
Українці, особливо та сфера, якраз де пов'язана з злочинністю, то вони відомі в широко світі.
Неймовірна історія хакера із Полтави, якого розшукують у тридцяти країнах світу. Ексклюзивні подробиці.
И вот я вам клянусь старостью, своим здоровьем, что он не преступник, но его сделали преступником.
Куди зник затриманий комп'ютерний геній? Нейтралізований.
Может, его уже убили. Он
Відкупився й утік або тепер працює на спецслужби.
І він зразу втік. У мене виникає навіть підозра, що, може, комусь там заплатили.
І хто ж тоді відбуває термін за нього?
Уже сто дней муж сидит в СИЗО.
Майже голівудська драма у реальному житті. Невже замість всесвітньо відомого українського хакера загратували іншу людину?
Результаты прослушки, первое, нулевые, результаты слежки, нулевые, свидетельские показания есть ли какие-то? Нету. Получается, везде нули, а есть только ник и моя профессия. Больше ничего нету.
Неочікувана і шокуюча правда з таємного світу кіберзлочинців.
Сумарно я нарахував триста мільярдів за три роки на всіх силовиків.
Буде скандально і цікаво.
Ребенок после этого, ну, несколько дней там не мог уснуть и просыпался с таким этим: «Мама, у нас не обыск, нет».
Їх обличчя закривають маски. На інтерв'ю з нами вони погодились за умови таємного місця запису і анонімності. Їх псевдоніми Дамер і Шон.
Наша цільова акція – це перш за все здобуття інформації. Ми здобуваємо інформацію та аналізуємо.
Саме ці таємничі хлопці нещодавно завдали потужного удару по російській пропаганді, на п'ять днів заблокувавши роботу одного з найбільш пропагандистських сайтів Кремля.
Анна Ньюз був хак, був злом.
Ну, то, то, то есть там это потерли архивы, которые они потом в течение многих это недель восстанавливали.
Щоб зламати подібний ресурс, хактивістам доводиться добряче попрацювати.
Буває по-різному, буває, що і декілька хвилин, буває декілька днів або навіть тижнів.
Одна із головних цілей – дізнатися, як діє система державного управління псевдореспублік ел де ен ер і як її можна зламати.
У них немає там жодних, як можуть, демократичних принципів побудови. Це лише пряме управління самотительське з жорсткою внутрішньою, так мовити, соціальним контролем та і контролем з боку правоохоронних органів, як вони це називають.
Зовсім інші завдання у хакерів із мережі «Avalanche», одного з яких арештували в Полтаві. Повертаємось у це невелике місто, вулиця Європейська. Мешканці цього будинку вже ніколи не забудуть, що трапилось тут зовсім недавно.
Объект подконтрольный.
Я перепрошую. А сусіди ваші бувають вдома?
Але чомусь тут тільки-но почують питання, говорити бодай щось відмовляються.
Уже скільки було, що це вже все.
Чим пояснити це загадкове мовчання? Чого або кого бояться мешканці Полтави? Так починаються наші пошуки українського хакера Геннадія Капканова, одного із засновників кібермережі «Avalanche». Розмах їх діяльності шокує.
Злочинні угрупування використовували інфраструктуру Avalanche з дві тисячі дев'ятого року для розповсюдження шкідливих програм, фішингу та спаму, а також для відмивання грошей рекрутингових компаній.
Щотижня вони надсилали потерпілим більше мільйона повідомлень електронною поштою з вкладенням або посиланням. З допомогою системи зловмисники інфікували близько півмільйона комп'ютерів щодня, а потім вимагали за це, для того, щоб зняти цю інфекцію, вимагали відшкодування.
Важко повірити, але усе це організував саме полтавчанин Капканов, з'ясували німецькі оперативники, які звернулися до наших за допомогою.
Підготовка тривала близько чотирьох років, де дехто знаходиться, які ролі виконує в даному угрупуванні.
Капканов виявився міцним горішком. При затриманні він відстрілювався із автомата Калашнікова та пістолета, кажуть правоохоронці. І далі найцікавіше, просто неймовірно, але ані збройний спротив, ані звинувачення в кіберзлочинах у світових масштабах не завадили хакеру після гучного затримання безслідно пропасти. Його випустили просто із зали Октябрського райсуду Полтави. Суддя Лариса Кулішова говорити на цю тему аніскільки не бажає.
Давайте, може, домовимося на коментар з вами.
Мені ніколи, я не бажаю давати коментарі по цій справі.
Ухвалу Лариси Кулішової у справи Геннадія Капканова невдовзі скасовують.
сьомого грудня дві тисячі шістнадцятого року слідчим відділом прокуратури Полтавської області до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за фактом постановлення слідчим суддею Октябрського районного суду Полтави завідомо неправосудного рішення щодо відмови у затриманні громадянина, який перебував у міжнародному розшуку.
Генеральний прокурор чітко вказує на винних у втечі кіберзлочинця.
Вина лежить на прокурорах, які внесли подання на його е, міру запобіжного заходу без врахування статті сто п'ятнадцятої е, спроба вбивства.
Але прокуратура Полтавської області все ж вимагає пояснень від пані Кулішової.
Хакером займаємось не ми, ми надаємо правову оцінку тільки діям і рішенню судді.
Але не тільки суддя Кулішова у цій скандальній міжнародній справі боїться камери, наче чорт ладану.
Це ж ви були захисником Геннадія Капканова в суді?
Так.
Адвокат Геннадія Капканова Валентина Буглак також категорично не хоче проливати світло на справу.
Мені зараз, якщо чесно, не дуже зручно розмовляти на цю тему. Якщо можливо, десь години через дві.
Наступного разу почути пані Буглак ми змогли лише наступного дня. Щоправда, теж безрезультатно.
Чекав вчора на ваш дзвінок, так і не дочекався.
Ну, у мене особисті обставини були.
Та й в приміщенні, де б мав знаходитись офіс адвоката, пані Буглак теж знайти неможливо.
В інтернеті подивилися, значить, це ця адреса.
Та вона могла написати яку угодно адресу. Ні, ні, ні.
Немає тут, да?
Ні, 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 абсолютно.
А ми продовжуємо пошуки даних про життя хакера. У школі, де навчався Геннадій Капканов, кажуть, ми не перші, хто цікавився його минулим. Першим були, хто б сумнівався, спецслужби.
До нас уже приходили, у нас приходили спецслужби з цього питання.
Розмовляти про вже всесвітньо відомого хакера відмовляється навіть його мати.
Ви, я перепрошую, Вікторія Федорівна?
Да.
Щойно мова заходить про причетність її сина до кіберугрупування «Avalanche», діалог припиняється.
Не знаю, я ничего не скажу, кроме того, что я прочитала сама о сыне в интернете и узнала. Ну, не знаю, пока на данный момент я не вижу целесообразности нашей встречи, если честно.
Та попри таємничість справи і закритість усіх, хто бодай щось про це знає, нам все ж таки вдалося отримати деякі секретні матеріали. Дивіться далі. Як замість кіберзлочинців із «Avalanche» за ґратами опинився легальний програміст?
Ворвались, они, они же без, без ордера на обыск пришли, у них его нету до сих пор.
Які таємниці про біглого хакера розповіла секретним матеріалам його бабуся?
Он начал же отстреливаться, а потом начал тікать.
Прихована правда про резонансну справу та кібервійна проти Росії.
Анонімус був хак, взлом.
Ну, то, то есть он потерли архивы, которые мы потом в течение многих это недель восстанавливали.
Українські активісти проти пропаганди Кремля. Хто з рупорів Путіна стане наступною жертвою кібервійськ?
Сумарно це десь в районі тисячі сайтів у мене ще чекає свого часу, щоб їх знищити.
Печерський районний суд Києва. У цьому приміщенні судять політиків топ-рівня.
Що все, що сьогодні відбувається, це є фарс, нічого спільного з судом не маючий.
Сьогодні тут не так людно, лише друзі та рідні обвинуваченого.
Прошу розглядається кримінальне провадження за клопотанням про зміну запобіжного заходу відносно Тимохіна Антона Васильовича.
Антон Тимохін, програміст із Києва, якого взяли під варту в один день із Геннадієм Капкановим, щоправда, у столиці. Його теж підозрюють в співпраці із кібермережею «Avalanche».
Ведь время идет, я нахожусь в СИЗО. Суды идут, я нахожусь в СИЗО. Следствие ничего не добавляется. Целесообразно ли это дальше мне там находиться? Прошу суд назначить мне домашний арест.
Мешкав Антон в одному зі спальних районів Києва, ось у цьому будинку. Як усе було того дня, розповідає його дружина.
Люди в масках и в камуфляжной форме э, влетели в квартиру. Э, Следователь оттолкнул меня от двери и прямым ходом э, вылетел, в- залетел в комнату. И приказал мужу одеваться.
Обшук у квартирі Тимохіних тривав більше дванадцяти годин. При цьому на прохання дозволити присутність адвоката їй відмовили.
Девушка, вы фильмов насмотрелись американских. Никакого адвоката вам никто предоставлять не будет.
З того дня минуло вже більше трьох місяців, але Антон і досі залишається у СІЗО, навіть попри дуже туманні підстави.
Жодного зв'язку між Капкановим і Тімохіном органом досудового слідства не доведено.
Під час судового засідання адвокат намагається з'ясувати, чому в одному випадку з Геннадієм Капкановим підозрюваного відпускають, а в іншому з Антоном Тімохіним тримають під вартою.
Антон Тімохін використовує свій нікнейм Гровер вже на протязі п'ятнадцяти років. Використання ніка Гровер в цій переписці ніяк не пов'язано з Гровером Антона Тімохіна.
Неймовірно, але Антона тримають в СІЗО лише за те, що його нік Гровер співпав з одним із псевдонімів учасників кібермережі «Avalanche» в переписці, яку вдалося розсекретити правоохоронцям. Це ж намагається довести у залі суду і сам програміст.
Результаты прослушки, первое, нулевые, результаты слежки, нулевые, свидетельские показания есть ли какие-то? Нету. Получается, везде нули, а есть только ник и моя профессия. Больше ничего нет.
Та попри переконливі аргументи, суддя в черговий раз залишає Тимохіна під вартою.
В задоволенні клопотання захисників відмовити.
Затриманий озвучує свою версію такого рішення.
Можно, если Капканов сбежал и следствие не хочет признавать свою ошибку, э, получится, один человек сбежал, а надо, чтобы кто-то остался. Может быть так, я не знаю.
А дружина Антона Марина каже, що ні наші, ні німецькі правоохоронці не можуть дати чіткої відповіді, яким чином її чоловік причетний до небезпечної кібермережі «Avalanche».
Украинские правоохранители, киберполиция настаивают на том, что это немецкая сторона нашла Антона. Э, немецкая сторона до сих пор не дала ответ, уже в течение месяца был отправлен запит нем- к немцам. Они тоже до сих пор не дают ответ, кто же все-таки его идентифицировал.
І поки компетентні органи вирішують це, дружина й дитина Антона із жахом згадують візит правоохоронців.
Ребенок после этого, ну, несколько дней там не мог уснуть и просыпался с таким этим: «Мама, у нас не обыск, нет».
Про останнє засідання щодо зміни міри запобіжного заходу Антону не повідомили ані адвокату програміста, ані його рідним. Як результат, ще два місяці у СІЗО.
шестого числа, шестого марта, у мужа заканчивался срок шестидесяти суток. Э, Поэтому прокуратура э, решила провести э, м, по-быстрому э, суд, чтобы наложить новый арест на новые шестьдесят суток.
Тим часом у Полтаві нам все ж таки вдається дізнатись ексклюзивні подробиці з життя хакера, якого шукають у тридцяти країнах світу. Підіймаємось сходами старенького під'їзду і знаходимо потрібну квартиру. Спочатку нам не відчиняють.
Скажіть, а ваші сусіди Капканови бувають вдома зараз?
Бывает.
Чоловік підтверджує, тут живе бабуся Геннадія Капканова.
Елена Васильевна, тут ось телевидение хочет с вами побеседовать. Будете?
Не одразу, але все ж таки поговорити з нами старенька погоджується.
Был довольно умница, а как он попал в такой просак, это я не знаю. Я сама видела по телевизору.
Звісно, за словами бабусі, дитиною майбутній хакер був надзвичайно чемною.
Да, он никогда никого не обидел в школе, о нем только хорошего мнения.
У більш старшому віці вона його бачила хлопцем виваженим та спокійним.
Но что мальчик исключительный, он в рот выпивку не берет. Он никогда в алкоголе не участвовал, он никогда в сумбурах не участвовал, он даже драться не умеет.
Коли став дорослим, не забував про бабусю.
Он ко мне, всегда ко мне приходил, вот поговорим, чаек попьем, все.
Невдовзі Олена Васильівна починає помітно нервувати.
Января, у него тридцатого января тридцать четыре года исполнится, и все. И больше я ничего не знаю, окунулся куда-то, что-то, не знаю. Может, его уже убили, может быть.
У кіберполіції, звісно, що мають компромат на Капканова, але це, як завжди буває, наразі інформація все ще таємна. Кіберполіції, звісно, що мають компромат на Капканова, але це, як завжди буває, наразі інформація все ще таємна.
Деталі ми розголошувати не можемо, тому що слідство триває і безпосередньо деталі всієї е, операції будуть розголошені вже після затримання громадянина Капканова.
Значить, його ще не вбили, правильно?
Ну, так.
Чи справді він безслідно зник, або ж йому допомогли? Наприклад, у С Ш А не є таємними випадки, коли талановиті і тим більше геніальні хакери, потрапивши на гачок спецслужб, розпочинали роботу на державу. Можливо, так сталося і з Капкановим, адже стоять на сторожі безпеки України десятки інших так званих білих хакерів.
Тільки рік інформаційної війни з агресором, який нас є однозначно більше, більш кваліфікований за нас, у нас тільки з'являється там е, доктрина інформаційної безпеки та кібербезпеки держави. Це нонсенс який.
Пам'ятаєте, це Дамер і Шон, українські комп'ютерники, що організували супротив російським кібератакам. За час війни вони встигли детально розгледіти обличчя ворога.
Російські хакери – це є, як називають, cyber criminals, звичайне хакер'йо, яке було найнято або е, підкупом, або шантажем, або на якихось патріотичних засадах на співпрацю з Ф С Б та Ф С О.
Своїх колег по цеху підтримує і інший український кібервоїн Євген Докукін.
Перше, у нас немає ніякого фінансування, на відміну від російських хакерів, які мільярди доларів Путін їм виділяє для їхніх операцій.
У нього дещо інша специфіка роботи, проте результат говорить сам за себе.
І, звичайно, терористи намагаються по максимуму Ускладнювати задачу по блокуванню їхніх рахунків, але вже чотириста три заблоковано.
Українські кібервійська Євгена Докукіна демонструють солідну статистику щодо блокування прокремлівських ресурсів в Україні.
У мене ще, окрім сто сімдесят два, які повністю вже закриті, заблоковані повністю, ще у мене в списку тисячі сайтів таких от сепаратистів, терористів, російських окупантів.
Але як у випадку із кіберальянсом, так і у випадку із українськими кібервійськами, сподіватися вони можуть лише на власні сили.
Ну, за понад три роки моєї діяльності протидії російській кібервійні, інформаційній війні можна виділити багато цікавих речей, але це наша волонтерська робота. Що зробила держава, наприклад? Майже нічого.
У нас на третій рік війни тільки Міноборони більш-менш подекуди приблизно почало співпрацювати з громадськими організаціями, які займаються аеророзвідкою та розробляють, ну, компоненти аеророзвідки.
Тож поки одні українці створюють хакерські кібермережі та крадуть з банківських рахунків десятки мільйонів, інші організовують український кіберфронт, який так необхідний наразі.
Кваліфікація, я маю з точки зору захисту державного, не дозволяє. Тому є ми.
Смотрите в следующей программе секретных материалов. Бьюти-лихорадка охватила весь мир.
Я не люблю морщины.
Звезды смело экспериментируют со своей внешностью, а мы им подражаем.
Губы недавно уколол.
Да, я вижу, Подпухшие, да.
Красиво?
Как новые тренды красоты могут изменить вашу жизнь?
Была эта татуировочка, да, это инициал один.
И почему экономить на красоте опасно для жизни?
Делали какую-то инъекцию, человек может даже ослепнуть.
Как словить молодость за хвост?
Я делаю плазмолифтинги.
Подводные камни бьюти-индустрии, советы и хитрости экспертов и знаменитостей о том, как нужно выглядеть в две тысячи семнадцатом году. Смотрите в следующей программе секретных материалов «Лицо с иголочки».